Так, ну тепер, як і обіцяли, про сенсаційне дослідження вчених. Діти, які захоплюються динозаврами, мають вищий інтелект.
Будь ласка.
Зазначається в цьому дослідженні. От з чим це пов'язано, давайте зараз розберемося з деталями, а потім поговоримо, правда це чи ні.
Вчені з університетів Індіани та Вісконсіна з'ясували, діти, які інтелектуально занурюються у своє хобі, наприклад, вивчення динозаврів, планет, техніки чи природи, мають кращу пам'ять, розвинене мислення та більш уважні. У дослідженні брали участь понад 200 дітей. 2 роки поспіль батьки регулярно звітували науковцям, чим цікавляться їхні діти, як довго триває інтерес і як часто він змінюється. Результати показали, діти з тривалими захопленнями краще справляються з завданнями, більш зосереджені та самостійні. Такий стан називається інтенсивний інтерес. Його переживає майже кожна третя дитина віком від 2 до 6 років. Хоча згодом більшість переростає тривалі захоплення, саме в цей період мозок активно тренується. Так дитина навчається зосереджено досліджувати тему, запам'ятовувати складні назви, терміни, самостійно шукати відповіді на свої питання. Наприклад, коли малюк захоплюється вивченням динозаврів, то може назвати десятки їх видів та точно вказати періоди їхнього існування.
Ми долучаємо до розмови психолога Марину Діденко. Марина, ми вас вітаємо.
Вітаємо, Марина.
Марин, чи є залежність все-таки от пряма між цікавістю і зацікавленістю вивченням динозаврів їх і покращення пам'яті, там, більш уважності, розумових здібностей когнітивних?
Так, є, але я б говорила не тільки про динозаврів, а про будь-який стійкий такий концептуальний інтерес дитини. І насправді там ще можуть бути літаки, транспортні засоби, потяги і так далі. А динозаври – одна із тем, якою можуть цікавитися діти.
Тобто будь-яке тривале захоплення дитиною чимось тренує і розвиває когнітивні функції і інтелект. А поясніть, будь ласка, зараз усім батькам, можливо, як підтримати інтерес дитини, щоб вона не втратила цікавість через кілька днів, і це справді допомогло її розвитку.
Тут важливо, знаєте, щоб інтерес йшов зсередини, а не зверху від батьків, бо батьки такі: все, буду розвивати свою дитину, поїхали, накупляю книжок. Ні, дитина має чимось зацікавитися, цей інтерес має тривати, ну, хоча б там декілька днів або довше. Батьки мають купити книги, можливо, разом дивитися з дитиною передачі, фільми. Тобто ми маємо цей інтерес ще підкріпити емоційно, разом проводити час, грати в певні ігри.
Віка.
От, і таким чином тоді дитина буде бачити, що її інтерес підтримується і вона може досліджувати. Тут важливо, що дитина формує свою стратегію дослідження теми, вивчення цієї теми. І потім цю стратегію вона може перенести в доросле життя, що й буде сприяти її кращим когнітивним здібностям і здібностям в навчанні.
А я ще уточню, якщо можна. Ви дуже класно пояснили, що батьки можуть зробити, але пам'ятаєте, був фільм такий культовий, американсько-італійський, здається, коли в концтаборі був батько і син, і батько вдавав повністю життя концтабору, наче гру якусь. Та? Я розумію, що це треба мати неабиякий талант і час, ясна справа, і, можливо, тяглість до життя, але все-таки, що конкретно від батьків залежить для того, щоб зацікавити, щоб воно не зверху, типу, було, знаєте, а от таке бажання знизу йшло. От якісь конкретні лайфхаки, можливо.
Підкріпити, так?
Створити простір для дослідження. Тобто десь вдома має бути книжка, десь вдома мають бути іграшки, якщо десь в якісь моменти ви маєте зводити дитину в музей, показати щось і дивитися, що дитину більше зацікавило. Не може виникнути інтерес, коли дитина сидить вдома або сидить там в телефоні, грається гаджетами. Тобто дитина має з чимось повзаємодіяти, її має щось зацікавити, відгукнутися. І не просто от в цей момент ми в музеї, динозавр там рикнув, і я такий: клас, і я туди дивлюся. Ні, це має бути поступово і повторювальна дія.
І Італія вже зацікавленість є логікою процесу. Спасибі величезне, Марина Діденко, психологиня, підтвердила загалом дослідження про взаємозв'язок між цікавістю там динозаврів і інтелектуальними здібностями, хіба що розширила цю історію.
Дякуємо.
Це пов'язано не суто з динозаврами, а з усіма так званими інтелектуальними хобі,
Дякую вам.
Тривалими такими інтелектуальними хобі.
тривалими. Та. Ну так, цікаво.
Клас. Цікаво, є над чим знову ж таки задуматися і проаналізувати навіть, чим захоплювались діти або захоплюються, і чи захоплюються взагалі. Це цікаво.
До 10:30 ми після короткої паузи повертаємося.
За мить повертаємось.
У нас ще купа цікавого до вас. Це сніданок, ми повернулися і бачите, яка краса за нашими спинами.
Так, це зоопарк Філадельфії, там справжня сенсація, бо там вперше за 150 років народилися галапагоські черепахи. І от, власне, батьки цих черепашенят справжні рекордсмени. Зараз розкажемо всі подробиці.
Уперше за 150 років історії філадельфійського зоопарку тут народилися 4 галапагоські черепашки. Втім, справжня сенсація у тому, що батьками малюків стали майже 100-річні Моммі та Абрасцо. Мама черепаха Моммі живе в зоопарку з 1932 року. І вона не лише найстаріша мешканка звіринця, а ймовірно, найстарша матір цього виду. І мамою у свої майже 100 років вона стала вперше. Батько Образцо ж приєднався до філадельфійської родини лише у 2020 році, переїхавши з зоопарку Південної Кароліни.
Важливо знати, що ці черепахи – частина спеціальної програми з порятунку виду. Самець, за попередніми даними, старший за самку приблизно на 4 роки. Його спеціально викупили задля розмноження. І хоча попередні три спроби були невдалими, четверта кладка принесла парі довгоочікуване потомство. Крихітні черепашенята зараз мають вагу всього 70-80 грамів, а це приблизно як куряче яйце. Зараз малюки живуть за лаштунками в домі рептилій та амфібій, де про них цілодобово піклуються. Працівники зоопарку їх годують спеціальним кормом, стежать за їх розвитком та здоров'ям. Публічний дебют малюків запланований на 23 квітня, в 93-ю річницю прибуття мами черепахи Момі до зоопарку. Галапагоські черепахи – справжні рекордсмени довголіття. Ці гігантські рептилії можуть доживати до 150 років, а іноді й більше. Найстарішою з відомих галапагоських черепах була Гарріет, яка померла в австралійському зоопарку у 2006 році. Їй було близько 177 років. Втім, це не точна інформація. Вчені припускають, що цій черепасі могло бути і більше 200 років. Їхній секрет довголіття пов'язаний з повільним метаболізмом та відсутністю природних ворогів у дикій природі. Харчуються вони переважно різноманітною рослинною їжею, травою, листям, кактусами та плодами. У природі вони мешкають на Галапагоських островах в Тихому океані. Ці черепахи є одними з найбільших сухопутних черепах у світі. Самці можуть важити більше 200 кілограмів, а середня вага самок близько 100 кілограмів. На жаль, галапагоські черепахи знаходяться на межі зникнення у дикій природі. У зоопарках США їх залишилось менше 50 особин. Тож народження цих чотирьох малюків у Філадельфії не просто радісна подія, а вагомий внесок у збереження цього унікального виду. А для нових мешканців зоопарк оголосив конкурс на найкращі імена.
Які поважні тварини, господи.
Так, я впевнена, що найкращі імена точно виберуть. Знаєте, ми коли дивилися цей матеріал, чомусь одразу в голову прийшли наші палії, які підпалюють все, що можна останнім часом. Стерню, лісостеп, очерет, усе навколо. І от мама, я розповідала Єгору, днями надіслала світлину, це до похолодань, коли просто горів очерет біля річки, хтось його підпалив, і маленьке потомство черепашок, ну, фактично загинуло.
Та це жах, слухай.
І ти дивишся, і от як наче два різних світи.
А головне, чого? Нашо, да?
Десь так, десь над цим заморочуються, десь намагаються відтворити потомство, а у нас, на жаль, хтось знищує.